Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Ой, привіт, дівчатка.
Як справи?
Дівки, привіт.
Ой, привіт, кицька.
Як ваш ранковий настрій?
Все добре, Яна?
Ой.
Неймовірний.
А можна я і кицьку цьому?
Ой, поки всі перецілуємось.
Да.
Так, ну що, знайомтесь, це Євра.
Ми хотіли позвати Сашу Котенка, але щось пішло не так, і в нас просто кіт.
Гарнюнька.
Ну, відпустимо її погуляти трішки.
Ну, але в неї... Мені, я не сумніваюся, що в неї райдер трошки більше, ніж у Саші.
Хай знайомиться з територією.
До речі, стосовно щодо райдеру і щодо зірок, так, сьогодні подумала, попалася в моїй інстаграм-стрічці одна публікація. Не скажу, якого блогера, але ви його всі прекрасно знаєте. Він свою сторінку розвиває, отак, знаєте, хайп, хайпами. Хайпово, там якісь шукає антитренди, які залітають, до речі. От мені...
Я знаю, хто це.
Не будемо робити йому піар ніяк, ні чорний, ні білий. Як ви до цього відноситесь? Те, що от хайпом беруть аудиторію?
Ну, хто на що вчився, <laughs> чесно кажучи.
Ну, я би просто на таке би я не залетіла в підписники, я би не підписалася через нього.
Ні, ну дивись, комусь, може, це подобається. Бо ти завжди в інтризі.
Ну, коли, коли забрали айфон в дитини, це тобі сподобалося?
Ні, ну є ж різні категорії населення.
Років так з п'ять тому тобі б залетів такий контент?
Я це коли мені було шістнадцять.
<laughs> Це коли мені було три.
Ну, ладно, я би зайшла до нього на сторінку, подивилася би. Я, я не думаю.
Ну, ти вже ж бачиш, перейшла, ти вже зробила йому перегляд.
Ну та, але, ну, перегляди, да, я не підписалася би, напевно.
І...
Зараз у мене немає таких блогерів, щоб...
Ні, все одно ж якийсь актив є, коли ти переходиш на сторінку,
Так, звісно.
Ну та.
правильно ж?
Це вони кидають в таргет, да, мені здається, чи як називається оце? В... Так.
А в нас є ес ем ем-спеціаліст.
Ні-ні-ні, ні, це все чорний піар.
А ви як до цього відноситесь?
А, мені здається, що взагалі а, я, по-перше, не підписалась, тому що це не цікаво.
Угу.
Зазвичай це все така е, награна інтрига, коли а, о Боже, в мене щось трапилось, і людинка там вичікує дві-три години, доки там підписники дочекаються, і це дуже награно, по-перше, виглядає.
Да.
А по-друге, не підписалась, тому що зазвичай ці люди хайп знаходять абсолютно повсюди, і вони не, ну, там дуже важко, важко в плані того, що їм потрібно весь час тримати цей хайп.
В усьому.
Тобто ти заходиш на його сторінку, і це більше схоже такий, знаєте,
Угу.
Хайп на хайпу.
не, да, не, не, так.
Там що сталося, там постійний негатив, щоб люди просто негатив, е, ну, людей просто приманює на його сторінку.
Так і, і коментують, і лайкають цей негатив, і своє висказують, таке фе.
Невдалий цирк, тому що людині треба постійно якусь інтригу тримати, і згодом глядач втомлюється, тому що е, та ну скільки ж можна, скільки можна цієї інтриги і скільки можна цього негативу.
Да, багато, багато всього.
І зазвичай, мені здається, люди відписуються, коли е, аудиторія підігрівається, і там щось, ой, зараз, зараз я вам розкажу, зараз таке, а потім...
А там реклама косметики.
Виходить з його піку. Так, а там завжди якась реклама косметики, чи якогось казино, чи ще щось, чим дуже часто грішать наші блогери взагалі.
В мене було в шістнадцять років, я зайшла е, на профіль е, блогера через те, що там в когось була підводка, в іншого блогера вони домовилися, типу, як заробити мільйон за одну хвилину в день.
А, да.
І я зайшла, і той ще блогер скрив е, сторінку свою.
Ще додають онлайн без паспорту.
Щоб така, та, щоб така інтрига була, скрив сторінку свою, і типу ти підписуєшся, і та.
А якщо немає на чому хайпувати, це так. Так, я проснувся. Ну що, на чому зробити мені е, е, перегляди, да? Так, є сирники. Замажу, просто такий кружечок смайлік, да? Як от на хрещену, не похрещену ще дитину. Так, вгадайте що, або якого кольору манікюр. Кицька, кс-кс-кс, ти йдеш до нас?
А у неї своє життя, бачиш?
Ага, зрозуміло.
Вона дивиться на сиропи з-під кави. Кава сьогодні буде чи ні?
Налити вам кави?
Да, будь
Так, так.
Звісно.
Даже у тебе тут від помади світ трошки витре.
ласка, я також. Ой, залишили мені дівчатка.
Хто ж це зробив? Ні, не знаю, не знаю. Відтінок порівнювати не будемо. А,
Я вже витерла пізно.
ні, ніяких.
Експертиза зараз все буде.
Ні, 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 ні. А, до речі, як ви відноситесь до того, що зараз у багатьох українських блогерок е, тема хайпу – це вагітність? А, ви не помітили?
Вони як посказилися.
Але дивись, але вони все ж таки е, вагітні і все народжують. Тому це <laughs> хайп.
Підтримуємо українську демографію.
А якщо це сурогатне материнство?
Виробництво, українське виробництво. Що, що?
А якщо це сурогатне материнство?
А, це ти своїх супермам передивилась?
<laughs>
Заходжу в кімнату, дивиться оцей, ну я не можу тут
Даша, ну не
Ні, ну
сказати.
здавай.
дивіться, тут також є е, категорія за і проти цього.
Ти теж дивишся?
Ну, е, щось так було.
Кому заходить просто, да, така тема?
Тримай.
Дякую.
Мені взагалі не заходить, я не можу дивитися е, лише задля того, аби посміятися.
Моєї, постав, будь ласка.
Ти, яка твоя, Тань, мотивація, коли ти переглядаєш ці супермами? Як ти кажеш мені?
Ой, я просто, якщо чесно,
Не на правах реклами.
Дякую.
напрягаюсь, я просто напрягаюся за весь день, мені просто хочеться такої крінжі послухати і просто посміятися.
Дякую. А, крінжи.
О, дайте
Ой, Євра хоче теж.
Ти на каву?
кави.
Ти на каву?
Дайте їй кави.
Ну, звісно, покликали е, кішку на подвійну каву і ніяк кавою не пригостять. Ну, дівки.
Залазь, залазь.
Ой, диви!
В неї своє місце.
Роззнайомилася.
Ні, вона на євро.
Не захотіла кави.
Я, яка в неї порода?
Ой. Це канадський, ой, допоможи. Канадський сфінкс. Сфінкси мають же ж бути і лисі, але є й такі, що волохаті.
Що вона там обтрушує? Що їй?
А тобі прям, ну от, ну як сказати, ну типу, ідеал порода.
Клас. Ти сюди.
Е, да.
Ну, кожен,
Ну, для тебе.
Да.
кожен знаходить свою породу, да.
Кста, е, до речі.
Ти схожа? Вона схожа на, на свого господаря?
На віку трошки.
До речі, е, якщо ми заговорили за тренди, в Тіктоці я дуже часто помічаю, що м, викладають відео з сфінксами і Не знаю, може для мене це ну, різними, і дуже, і всі лисі або якісь волохаті.
Такими?
І всі пишуть: фу, як таку ко- кішку можна любити, фу, яка жахлива порода. Для кожного з нас різні вподобання. Я не розумію, навіщо.
Знаєш, я була нещодавно однією з них, допоки не познайомилась з тобою і з цією кішкою. Бо, ну, звичайно, на неї подивишся, ну, більше зустрінеш таких пухнастих із великим вичиханим е, покривом шерсті.
Це кішка на виворіт.
Да. А ця трошки на виворіт, але...
Згадаємо жарт з друзів.
Для мене був кіт дуже довго це те, що можна погладити, і просто він м'який такий, знаєш, а коли вона лягає біля тебе. Я теж з цих людей була, що, ну, я не сильно розуміла, чому сфінкс, але зараз я дивлюсь, ну, вона така бубочка прям.
Угу.
Тільки просто в руки що не йде.
Ну, ну, вона зараз же ж не в знайомій атмосфері, а так, якщо вона на своїй території, вона дається, і, і щоб і смаколика дати.
Характер, да, в неї такий величний.
До речі, смаколик.
Дамо їй смаколик?
Ну, я не, ну, давайте спробуємо.
Давай я.
Щось смачненьке в студію.
І не нам так. Боже!
Ні, не нам сумно.
Вам, он, дівчата, є печиво, якщо хочете, пригощайтеся.
Може.
Або, або корм.
Зараз вона може...
Ти йдеш до мене? Я готова.
Вона зараз, вона буде перепригувати.
Давай, давай, давай.
Іди сюди.
Приманили її їдою. Ні, вона не хоче з твоїх рук їсти.
Не хочеш?
Не хоче.
Ну, щось, щось шуршало, вона і прибіжала.
Мамка? Мамка, покорми.
Євро. До речі, завжди путають, а, євро називають. Не хоче вона зараз.
Ну, це ж е, щось пов'язане ж її ім'я з валютою, да?
Назвали. Ні.
Євра.
Ой,
Золото з неї не виходить.
На жаль. Е, до речі, дуже рада, що ми сьогодні зібралися в такій дівчачій компанії, не проти Саші, але в нас сьогодні є повноцінний його замінник, кіт.
да.
Е, тому пропоную пограти в першу нашу рубрику «Варто чи ні». Зараз декілька
О,
Цікаво, які сьогодні теми будуть
правил.
Диви, як вона вже зі мною познайомилась.
розглядатись.
Ну, це ви вже які витягнете. Дивіться, тут є декілька, чотири запитання, на кожній із карточці по одному.
Лови.
Ви витягуєте все просто, витягуєте, читаєте, і ми обговорюємо. Хто буде перший?
Яна тягне.
відчуваю себе на екзамені в університеті.
Давай, Яна.
А, свої екзис...
О, як мені це знайомо.
Це битва екстрасенсів.
Ми тобі двійку не поставимо, не хвилюйся.
Да.
А, дуже цікаве запитання,
Ми тебе виженемо просто.
Євра, слухай, слухай.
дівчатка. Варто чи ні робити бюджет пари спільним?
О!
Mm-hmm. Є в нас експерти.
Що я тобі на це відповісти?
А, питання дуже цікаве, насправді. А, для мене, а, мені здається, варто робити бюджет. По-перше, треба відповідати дуже обережно на це запитання, <laughs> бо цей випуск буде дивитись мій хлопець.
Бо можуть подивитись і трошки переглянути правила.
Так, тому а, мені здається, варто, тому що якщо ви пара, ви маєте робити все спільним. <laughs> Дивно так.
Давай допоможу тобі. Варто віддавати кошти всі своїй дівчині, купувати, купувати все, що вона хоче, а ваші побажання – ніщо.
Давай. Слухайте. Як говорила моя одна розумна...
Мотай на вус. Це і означає спільний бюджет.
Так, як говорила одна моя розумна подруга, у нас бюджет пари спільний. Чому? Тому що мої гроші – це мої гроші, Його гроші – це наші гроші.
Наші гроші.
Не треба це враховувати.
Насправді багато, багато чоловіків так переконані, що е, ту суму, яку заробляє жінка, вона витрачає на себе, ну там, можливо, на свого домашнього улюбленця, да? Е, підібрати парні луки.
Ні-ні-ні, я скажу так, що друга половинка витрачає кошти і на мене, і на Євро.
Віка плюси.
Окремий бюджет.
Він спасує двох жінок, так би мовити.
Окреме фінансування.
Так, так, так.
Да, а свої кошти, це вже його кошти йдуть на витрати по дому, якщо вони вже
Ну, якщо вони залишаються.
Ну, взагалі, логічно, мені здається, що варто, щоб бюджет був спільний, оскільки ви пара, і ви, наприклад, винаймаєте житло, або ж, навпаки, у вас є власне, все одно
залишаються. Да.
Угу.
там є якісь питання, наприклад, комунальні. Ви ж не будете вирішувати, хто більше там
Ну, побутові якісь.
Да.
сходив до душу, чи там щось робив. Мені в цьому перша зручність.
Ну, а є ж якісь принципіальні пари, які рахують, хто що скільки з'їв, хто скільки кави пішов, випив в кафешку.
Наполовину комуналку до останньої
Та.
Е, до речі, до
копійки.
Мені здається...
речі, по п'ять гривень мені потім.
Добре. Мені здається, бюджет пари має бути спільним. Якщо хтось заробляє, наприклад, менше, він може взяти на себе якісь побутові обов'язки, тому що логічно, що він може працювати менше. Але попри все мають залишатись якісь кошти на власні е, якісь там моменти чи подаруночки. Якщо у вас абсолютно е, спільний бюджет, е, то як ви один одному будете дарувати подарунки?
Так.
Так, так, так.
Типу, дай мені там п'ять тисяч гривень, зараз я тобі піду зроблю подарок.
Да-да.
Ну, типу, ну...
Або я візьму триста, і він уже дізнається, ну, на яку суму там дати розраховуєш на
На, на
А потрібно, знаєте,
те чи інше свято.
триста гривень подарунок.
ні-ні-ні, треба казати, знаєте, мені,
Знову носки.
Сертифікат до одного дуже ізвісного магазину.
м- мені потрібно на манікюр, дай мені, будь ласка, п'ять тисяч. Так, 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 ну, тримай. І все, лайфхак.
Ну,
Для мене спільний бюджет, ну як би я, мабуть, робила. Зараз я на відносинах я не знаю, ну, типу, можливо, все зміниться.
Тетяна не відносина.
І не треба рекламувати, мене рекламуємо Євро, вам треба спонсор в сім'ю. Я так думаю. От, як би я робила? Я заробляю, чоловік заробляє, дай Бог. От.
Дай Бог чоловік, да?
І якусь частину, нехай половину нашої зарплати, я половину вкидаю у спільний бюджет, і він половину. І в мене моя половина залишається на мої хотілки, і в нього так само, на мої хотілки.
О, це правильний варіант, я вважаю.
мені здається, все дуже індивідуально. В кожній парі це все, як завжди, вирішується окремо.
Так.
Знаю пари, які ділять повністю все, що купляють, і їм це ок. Є пари, які там, наприклад, за рахунок одного з партнерів живуть, і їм це ок. Мені здається, дуже важливо в будь-яких відносинах взагалі розмови, і щоб це було ок обо обом.
Щоб було ок.
Ну, типу, поговорили, тобі так класно, мені так класно, то головне то любов.
А утриманкою були би?
Ні.
Я...
Е, Яна?
А це не входить в це питання.
Знаєте, повертаючись до те, що, може, ти сказала, жінка утримувати чоловіка, і, до речі, утриманка, ти сказала, то, то в мене була знайома, не я, Це я не про себе.
Я не отримую ніякого чоловіка, нагадую.
<laughs> Е, яка утримувала чоловіка.
Знайома, знайома є.
Він е, не хотів заробляти сам або щось там мінімальне. Ну, знаєте, як йому хоті- хотілося там полежати, більше відпочити, щось може по дому поробити. А жінка, вона на двох роботах влаштувалася і працювала там, і забезпечувала всі його там побажання побутові, і плюс якісь побажання там на, на свята, щось купляла. А він е, в той самий момент він не, к- не купляв взаємні подарунки, тому що в нього не було своїх
Угу.
А давайте спитаємо в Єври, як же бути утриманкою.
коштів. Розсуди нас. Розсуди нас, будь ласка.
Я думаю, їй добре живеться.
Вона коли на мене наступає, мені здається, як мішок картоплі просто.
Е, відповідаючи на запитання Тані, утриманкою бути я б
О.
Давай.
не хотіла, тому що мені здається, як будь-якій жінці хочеться працювати, хочеться самореалізації і дуже хочеться чимось займатися, тому що якщо ти будеш весь час сидіти вдома, рано чи пізно тобі ці всі салони, щось таке надоїсть, і тобі захочеться
Самореалізація.
Вийти кудись.
трогати мізок свого молодого партнера. <laughs> Ну, тому що тобі буде сумно, скучно.
Ти влучно замінила, да, те, що хоч не хотіла сказати?
Е, так. Я хотіла саме так сказати.
Ну що, давайте наступне, може, питання вже розглянемо.
Давайте, бо жінки люблять говорити про гроші просто.
Дуже цікаво, що там ще є.
А, ну так, ми відповіли, варто чи ні робити бюджет пари спільним.
Варто.
Варто, варто,
Варто.
Варто, варто.
якийсь так.
Е, так, добре, ще одне запитання чи гру?
Так.
Запитання давай, а потім гру.
Давайте запитання.
Ну, ми, може...
Що, витягне Таня? А ми другу рубрику залишимо, залишимо на віку другу рубрику.
Я, давайте коротенько проговоримо і Євра теж з нами згодна.
Євра погоджується на все, мені здається.
Варто чи ні <laughs> вірити у переродження душ?
Ого, яке запитання.
О. Я, у мене буде все коротко, я не вірю. Не знаю чому.
А з вас, дівчата, хто вірить?
Я вірю там в карму, в всесвіт, типу, ну в переродження душ я не вірю.
Євра.
Дякую, Євра, за підтримку. Ти краще, ніж Саша.
І Євра, яка, і Євра, яка в минулому житті була якоюсь примадонною, така типу, що?
Вона хоче сказати просто зараз це.
Іди сюди, Євра.
Дуже болюче питання в неї.
А мені?
Ну, я також, мені кажеться, не вірю, я скептик з цього приводу, що такого немає.
Можливо, на старості літ мені це, ну, якби відповідь прийде, і я доживу до того, да, до того рівня свідомості, що я повірю в це.
Дожити до старості.
Але зараз, ну, типу, мені навіть не хочеться про це думати, ну, типу, немає часу про це думати.
До речі, знаєте, ми коли в університеті вивчали вірування наших предків, і там було щось типу е, тотемізму. От ми дуже відрізняємось кардинально від наших предків. Мені взагалі здається, що ми наші століття, там покоління вже один від одного кардинально видозмінюються.
Ну, від мав? Ну, я би не сказала.
Ні-ні-ні. <laughs> Ну тут само собою.
<laughs> Особливо деякі.
Е, і вони вірили в тотемізм, в переродження душ і те, що в минулому житті е, те, від чого ти помер, буде тебе переслідувати в новому житті в образі людини. От якось так.
Жах.
Ну я, звісно, я в це не вірю, але дивлячись дуже багато е, світових воріт, <laughs> подорожів по Індонезії там, і так далі в цих країнах, е, та й Близького Сходу, мені здається, там оце, ця думка дуже поширена. І вони вірять. І от як можна в сусідніх майже країнах може відрізнятися ця думка? От я не розумію. Хоча Ну, я теж в ди- в дитинстві як ми відносились там? Ну, ні, не віримо, ну як це так може бути?
Угу.
Е, Ну, зараз, можливо, щось у мене змінюється.
Зараз трошечки віриш, так?
Ну, не прям, щоб, я починаю.
А у вас?
Мені здається, можна в це вірити, якщо вам це окей. Це така штука, яка буде мотивувати тебе жити це життя класно, якщо ти не хочеш переродитись якимось камнем при дорозі, наприклад.
Да.
Тобто, з одного боку, це прикольна мотивація жити це життя класно, якісно і для інших людей, аби ти потім переродився. Якщо ти це все віриш, це окей. А головне, не фанатична віра, коли ти вже цим просто маниш і думаєш,
Да.
Так, так.
господи, що б не так зробити?
Щоб очистити ауру свою, да?
Так, так, так. І люди, які там, типу, щось не так зробили, все біжуть там до церкви, до якихось там ворожок чи ще когось. Ну, там, типу, так.
По краю ходиш.
<laughs> Вибачте.
Яєчком викатують.
Яна.
Всі хейти мені в Інстаграм.
Ну, в принципі, в нас тут е, одна думка на всіх, да, напевно.
Ну,
Тоді
хочете – вірте.
ми не забороняємо і так не
Хочете, ні. Мораль?
Це наша особиста думка.
нав'язуємо, так скажімо.
Да.
Пограємо?
У, бери картки.
Даша, ближче біля тебе картки, тому розкажи про них.
Так, це картки, вони називаються «Встигни за десять секунд». Я думаю, ви знаєте цю гру.
Ого. Ні. А це якісь потрібно...
Не про те, що ви подумали, одразу кажу вам.
В кого на що гаразда фантазія, це не це потрібно відгадувати слова чи що?
Е, тут, наприклад, написано, я от останню візьму картку, назвіть п'ять або спортивних брендів, от написано, бачите, з цієї сторони, і вам треба за десять секунд назвати десять, п'ять, тобто спортивних брендів.
А це не буде рекламою.
Ні, ми просто запікаємо кожну, кожне слово.
А я вже ставлю таймер.
Або, або якщо ви взяли картку з цієї сторони, тут також написано, назвіть п'ять видів спорту, де не використовується м'яч. А так швидко і не збагнеш, правда?
Угу. О, спорт – це до мене.
Нагадую, у вас тут блондинка в студії, ніяких стереотипів, але все ж таки.
Ти фарбована, тому тут можна...
Я могла виграти, я могла виграти тільки за тією карткою про спорт, але ти її відклала.
Так, ти включила секундомір, да?
Дякую. Я ще не включила.
Ну що, починаємо з мене?
А покажи приклад нам.
Там ми вже ж...
Як треба.
Приклад, я зараз покажу приклад. Добре.
Один, два, три.
Два, три. Назвіть п'ять електронних приладів, які використовуємо, використовуємо щодня. Е, чайник, мікрохвильовка, е, господі, що в мене ще там?
А, а підказувати можна?
Холодильник, це елект... Ні, це не то.
Все.
Боже, не встигла. А що ще?
Зарядний пристрій.
Фен.
Електронних приладів.
Фен.
А це не...
Фен.
Телевізор.
Пральна, пральна машинка.
Правильно. Це електронних приладів? Ну це ж не кухонних, да, було?
Ні, вони працюють від Святого Духа.
Ну добре.
Враховуючи відсутність е- погодинної електроенергії.
Я вже й забула, що це таке.
А мозок відключається, правда, трошки?
Так. Від, відключається, тому що десять секунд і п'ять цих треба назвати.
А я буду засікати тепер від того моменту, коли дочитали.
Давай.
Да, давай.
Давайте, може, прочитаємо, так, і потім вже
Так, так.
Да.
будемо. Да?
Це чисто дві секунди на
Тягни, Яна.
Я,
один предмет.
Спочатку ти читаєш, а потім
Так.
Так.
вмикається таймер, так?
е, як казала Юлія Тимошенко, господи, допоможи.
Допоможи.
Е, господи, назвіть п'ять предметів для прибирання.
Погнала.
Е, губка, е, стеклоочиститель. Я не можу все Три.
Тряпка. Три.
Два, один.
Ганчірка.
Віка, ти наступна.
Так, тримай.
Ой.
Тягни.
А можна зсередини витягнути?
Можна зсередини, боже.
Ти думаєш, ми підтасували?
Давай.
Тримай, будь ласка.
Точно як на екзамені.
А, назвіть п'ять місяців року.
Є.
А, Січень, лютий, березень, а, квітень, травень.
Молодець.
А в мене в травні було день народження.
Знаєте?
Я знаю.
Було би, було би складніше, якщо би п'ять пір року.
Вітаємо. Так.
Це тобі потрібно? Так.
Так, ти тоді натиснеш запустити після того, як я прочитаю.
Все, час вийшов.
Господи.
Ти також зсередини чи ти зверху?
Та, є зсередини десь.
Давай.
Раз, два, три.
Назвіть ті п'ять рослин, що ростуть на городі. Е, гарбуз, помідори, огірки, черешню хочу, редиска і петрушка.
Є.
Є.
Кого?
Жінки з
Кого?
Рослин.
села, а я не прибираю.
А, рослин. Правильно.
Є.
Бур'ян.
Фух, слава Богу.
Мені буряк одразу. Чогось на думку спав.
Я встигла?
Так, три секунди тоді залишилось.
Супер. Що, знову по колу?
Давайте ще один.
Давайте ще по колу, і потім в мене є така добра ідея, до речі, пов'язана із Єврою і Тіктоком.
Євро.
<laughs> Я витягаю.
Що ж там? Так.
Назвіть п'ять тропічних фруктів. Боже, банан, апельсин, мандарин, ківі, маракуя.
Молодець.
Є.
Дивись, шість секунд.
Все, що є на полицях А Т Б.
У нас сьогодні реклама за рекламою.
Боже.
Зверніться до нас за інтеграцією.
Де наша монетизація?
Це ми вирізаємо.
Так, тягни.
А можна мені теж, як Вікі? Я, може, хочу щось там...
Боже, будь ласка. Ми не займаємось фальсифікацією.
А, назвіть п'ять видів спорту. А, бадмінтон, волейбол, футбол, бокс і нехай буде балет.
Балет не, не спорт.
Чому не балет? Баскетбол. Спасибо, Віка.
Все, є.
Наступна у нас Віка!
Тримай. Як знаєте, жіноча солідарність.
Так.
Баскетбол.
Ну, ніхто ж не почув. Назвіть п'ять речей, що можна знайти на дні моря.
Чоловіки.
Окуляри. Отак. А, то ви мені, ви мені е, час забираєте.
Спанч Боб.
Чотири.
Окуляри, е, ласти, е, спінінг. Е,
Ще дві секунди давай.
м,
А, риб,
Все, все.
все.
а рибу можна знайти?
Так, це ж не, не речі.
А що там було, речі?
П'ять речей, так.
Та можна все знайти.
А, будь-що.
Гаманець.
Нещодавно там річка якась Дністер відкрилася, там могили знайшли.
Угу.
А, а як в одному із водосховищ ялинку прикрашали на дні?
Це в, в нашому кар'єрі поряд.
І в нас в сусідньому селі, так.
Давай тепер я.
Тримай.
На, мою забереш.
А, я сама її собі включу.
Давай.
Назвіть п'ять предметів для роботи в, в городі.
Є.
Давай, десять. Сапа, граблі, лопата, руки. Ну, що ще?
Ноги.
Мотоблок. Ну, мотоблок інструмент, предметів, ні, не предмет.
Ну, в принципі, нехай буде.
Ну, не знаю, рахуйте, як, як рахуйте.
Нехай буде. Що, все, ми пройшли круг?
А тепер, Віка, розкажи про тікток Євро. Єври.
Настав мій зірковий час.
Не твій
Настав єври зірковий час.
Не твій, не твій єври.
є.
Іди сюди, зай.
Вона сховалася.
Ні, вона там сидить.
Вона втомилась від цієї популярності,
А я можу встати?
Давай.
якщо чесно.
Ну, забери, забери її.
Діставай зірочку з неба.
Я...
Забери. <laughs> Зараз, зараз дістає, вона така.
Можливо, оплески?
Ого.
Я лайкаю її тікток. В Єври є тікток свій власний. Вона постить, ну, Віка постить її відоси там з повсякденного життя, як вона їсть.
При мене йти трошки.
Ой, тихо, обережно, кафешку нам не зруйнуйте.
Штора?
<laughs> От, як вона кушає, як вона спить, як вона батьків тригерить, да, трошечки з ними так, як вона бавиться.
Може, трошки при мене йти, заспокоїти її.
А, чесно кажучи, така ідея виникла е, дуже спонтанно. Мені було нема що робити вечором. Я така думаю, а чого б не викласти <laughs> відео в тікток?
І що, позалітала? Он ти, вона така лагідна.
Ну, деякі так, деякі залітають. Я ще не до кінця розібралася, як працює цей алгоритм, там воно змінюється ледь не щодня.
Угу. Там складні.
А, ну, навіть, ну, на,
Ну, алгоритми залежать від оновлень там.
ну, плюс-мінус, там п'ятсот-шістсот переглядів є, є,
На кожному?
А вона піде до мене?
так, хай вже сидить. А, але є там три-чотири відео, які залетіли там на тисячі, ну, не зрозуміло, чого це взагалі відбувається.
Угу.
Вона ж,
Ми можемо сьогодні зробити все, щоб відео одне хоча б залетіло не на тисячі, а на мільйони.
ну, <laughs> хотілося б.
Ми всі пролайкаємо, я обіцяю. Я лайкаю і коментую тобі, якщо ти
Вона,
Поки вона так сидить, хочеться, Яна,
замітила.
вона,
можна твій телефон взяти?
Звісно, звісно.
вона має відпрацьовувати свій корм.
Хочеться взяти, розблокуй. Хочеться взяти
Це є.
Відпрацьовує вже?
Ну, я ще, я ж кажу, не, не до кінця розібралася з монетизацією.
і записати відео. Е, є такий, знаєте, тренд в Тіктоці, коли звук, да, чи зірка вже
Там, чия зірка вже, так?
Так, так.
там, про що там звук? Мама, коли я стану зіркою, чи вже зірка?
О, мама, покажи, м, покажи, я вже зірка чи ні?
Ага. Е, до речі, я вже почала його знімати, цей тренд. Просто нам потрібно що? Деякі частинки відео, потім об'єднати в одну нарізку і накласти цей звук. Ми покажемо, що в нас тут всюди камери, е, трошки такий дівчачий збір, те, що вона змінила обстановку із домашньої на е, щось нове.
Так, так. Студію.
Да. І потім цей тренд ми викладемо, до речі, ну, покажемо глядачам нашим, як ми його зробили. До речі, вона так тихенько сидить, це не дуже часто вдається підловити, так?
Да, поки вона сидить, давайте <laughs> познімаємо.
А вона така буйна чи ні?
Ну, зараз вона трохи перелякана, ну ви ж зрозумієте, невідомі...
Я з цієї сторони зайду.
Ми теж, Вік, ми теж.
Ну, ми ж того, цього не подаємо вигляду, ми сидимо.
Подаємо.
Подаємо.
Їмо.
Їмо.
До речі, зараз на руках дуже і спокійно.
Подвійна кава. Ну, в руках у мамці завжди спокійно.
Розумничка. Кс-кс-кс. Глянь в камеру. Кс-кс.
І
Вона жінка, вона не,
Євра.
доки в нас така тиша, на правах реклами пропоную підписуватись на
не виконує накази.
Тік-ток.
TikTok.
Ось тут будуть сторінки нашої Євро.
Десь ось, десь ось тут. От.
Ой, мабуть.
Ось тут напишемо.
Кожана, я вже звезда. Я вже звезда, покажи мені. Ну ти ж все время з телефоном за мною бігаєш. Ну так що?
Ну, показуй. Звезда чи не звезда?
І на запитання мами, чи є зірка, звісно, зірка.
Так.
Тут все дуже однозначно.
Євра, можна автограф, будь ласочка?
Я вам потім пришлю.
Да, як, як це буде виглядати автограф? Е, відбиток е, пальців, подушечки.
Лапки. А ти не хотіла татушку з відбитком її лапки?
Я намагалася просто, е, був Новий рік, і потрібно було комусь листівку відправити новорічну. Я намагалася е, зробити відбиток її е, подушечки.
Угу.
Ну, ні, ну, вийшло не дуже, вона почала брикатись.
Не далась?
<laughs> Було все змазано, я так трішки домалювала.
На...
Ну, плюс-мінус, плюс-мінус було схоже.
Надто маленький гонорар, певно, ти їй запропонувала, тому вона така, типу, ні.
Я вибачаюсь, вона утриманка. Вона...
А взагалі вона охоче знімається у відео?
Чи хто її там питає?
Е, ну, деякі ні, вона починає там кусати чи царапатись. Я намагаюся ловити моменти, коли вона там щось, е, вона взаємодіє з якимось предметом, чи то гриз, починає гризти листя квітів, чи то починає шуршати в кормушку свою.
Угу.
Шановні зоозахисники, тільки що було підтвердження, що право волі вона все-таки має.
О!
Та вона живе краще, ніж Віка, мені здається. Її, її годують, за нею доглядають, її тіктоки знімають.
Це, знаєте, є ще... Да. Це є такий ще прикол. Чоловік питає жінки, чому ми кішці купляємо преміум корм, а самі купуємо
Найдешевші продукти.
продукти по акції.
Е, до речі, я подивилася ціну на ваш корм, я така: добрий день.
Ну так, було важко підібрати, дуже вибагливі такі, та, ну, ні, ні, такі якісь породисті коти, вони дуже вибагливі, залежно від породи, і плюс вона ще стерилізована, тому потрібно ж підібрати правильне харчування.
Такі коти саме такої породи?
Ми купили автокормушку, щоб вона там погодинно їла певну порцію свого корму.
Угу.
Ну, там, це, це не просто кішка, так?
Щоб не переїдала, так?
<laughs> Якась дворова.
Це вже золото.
Як швидко... Е...
Ростуть діти.
<laughs> Ні-ні-ні, як швидко зрозуміти, хто головний в сім'ї?
Кішка, ти маєш на увазі.
Звісно, тому що на неї найбільше...
Я можу відвернутися, в мене в кружці є вода, вона лапою спробувала, що там вода, все, вона її
А, вона лаз...
Ой, ну клас.
випила.
Вона може лазити по столам?
А, так. Ну, вона нічого з їди, з їжі не бере, тільки там понюхає і піде собі.
Угу. А оцей корм, вона просто не може їсти інші корми, да? Їй не подобається?
Ні, вона, в неї алергія, вона її починає сипати.
М.
О, Господи.
Вон, якось було, що в неї очі запливли, я везла до ветклініки, щоб їй зробили укол.
Бідненька, господи.
Ну, добре, що з нею зараз все добре. Як Даша сказала, швидко ростуть діти, так швидко і плине час. <laughs> Давайте фінальне селфі, наша традиція на кінець.
Угу. З єврою чи без?
Треба ж...
З Єврою обов'язково.
Звісно. Не будемо травмувати, якщо вона не хоче. Ми запитаємо.
А, а ми можемо просто всістися так, щоб її було видно.
Євра. Ти хочеш сидячи?
Та я можу її взяти на руки.
Ну, ти моя бусинка.
Зараз, би, бистро.
Так.
Так, давайте, раз, два, три.
Ще Яна мені скаже. Мені скаже Яна, як перевертати на селфі тут.
<laughs> Бігом. Ось так.
Угу.
О, давай, сидячки.
Ці сучасні технології.
Один, два, три.
Секунду, волосся треба поправити.
Угу.